Шестирічним Дмитриком та його 23-річним братом Богданом прощаються у Підліснівці. Хлопці загинули внаслідок удару військовими РФ керованою авіабомбою по селу Могриця 8 серпня. Вікторія Остапенко каже, прийшла підтримати своїх добрих знайомих.
Жалко хлопців. Я працювала 2 останніх роки в магазині. Всі рядом, ну, сім'ю знаємо дуже довго. Там, ну, а Дімчик, це він коли заходив, ну, це його відразу посмішка. Це дуже тяжко.
Коли Богданчик був маленький, він на один час проживав у нас у Підліснівці тут і ходив до нашого дитячого садочку. Ой, це дуже була розумна, світла маленька дитина. І він завжди приїжджав на літо сюди до бабусі. Гралися з ним. І ця звістка просто вбиває нас усіх. Світла пам'ять Богданчику і маленькому Дімі.
У день загибелі близько 11-ї години брати вийшли на прогулянку поблизу школи. Саме в цей час пролунав вибух, розповідає середній брат загиблих Влад.
Я був вдома, почув взрыв, вийшов, подивився, побачив, що горить школа, і я одразу поїхав туди. Ну а там слова нема що сказати.
Батько загиблих хлопців Віталій Шаповал розповідає, близько 40 років мешкає у Могриці. Там з двома синами працював у місцевому лісництві.
Вроді ж такого не було нічого серйозного. Так, по околицях стріляли. А це ж я не знаю, як воно кабами прилетіло. Наверно, почали бити по великих об'єктах. А діти гуляли там. Мати якраз там робить.
Із Могриці евакуювали загиблих братів волонтери обласної організації Червоного Хреста. Поховали Богдана та Дмитрика на кладовищі у селі Підліснівка Сумського району, де мешкає їхня бабуся. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко. Суспільне новини Сумщина.